Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівництво без проблем». Це шостий випуск. Перші п'ять були присвячені, власне, визначенню суті об'єкта будівництва і формування його назви. Об'єктом будівництва, пам'ятаєте, може бути окрема споруда або її частина, а також сукупність споруд. Нормативно це комплекс або будова. А споруда – це і будинок, і будівля, які є різновидами споруди, і не тільки вони. Можна додати естакаду, башту, автодорогу, водогін і ще багато чого. І все це споруди. Назва об'єкта будівництва включає вид будівництва, нове будівництво, реконструкцію, реставрацію, капітальний ремонт або просто будівництво, яке є узагальнюючим терміном. Про технічне переоснащення у попередньому випуску ми домовилися мовчати і неспроста. Тут є новина, про неї на наступному слайді. А також назва об'єкта будівництва включає його місце розташування. Про все це ми говорили у попередніх випусках. У п'ятому випуску, присвяченому такому виду будівництва, як технічне переоснащення, було сказано, що наразі триває поступове витіснення цього виду будівництва з нормативно-правових актів. І було проведено порівняльні переліки актів, які, образно кажучи, бачать і не бачать технічне переоснащення. Після останнього засідання уряду 17 березня цього року тих актів, які не бачать технічне переоснащення, побільшало. Постановою від 17 березня номер 224 цей термін «технічне переоснащення» вилучено із загальних умов укладання та виконання договорів підряду в будівництві. Без сумніву, цей процес буде продовжуватися. Відстають поки що у цьому питанні акти міністерства, у тому числі і державні будівельні норми. У зв'язку з наведеним невеличка ремарка. Сьогодні проєктувальнику, практику під час розроблення проєктної документації потрібно керуватися актами чотирьох рівнів: закони, нормативно-правові акти Кабінету міністрів, а також заюстовані накази міністерств, ну і, звісно, державні будівельні норми. Можна ще й стандарти додати. Тобто потрібно бути таким собі всезнайкою або поліглотом, щоб охопити і врахувати всі питання. Це нормально, скажіть?
Замовник, проектувальник, підрядник у практичній роботі користуються актами найнижчого рівня, насамперед державними будівельними нормами та рішеннями профільного міністерства. І абсолютно правильно, бо для них ці акти і створюються. Закони то для виконавчих органів державної влади, уряду і міністерств, які зобов'язані покласти законодавчі норми на зрозумілу повсякденну для суб'єктів містобудівної діяльності мову. Правда, для цього потрібно актуально вносити зміни до державних будівельних норм, чого, на жаль, не завжди відбувається. А тому немало державних будівельних норм, і, що найгірше, основоположних, не завжди поспівають за змінами у законодавстві та нормативно-правових актах. Визначився з видом і назвою об'єкта будівництва, можна приступати до формування завдання на проєктування, як це і було анонсовано у п'ятому випуску. Правда, точніше треба було сказати до формування вихідних даних, бо завдання на проєктування з одного боку включено до складу вихідних даних для проєктування об'єкта будівництва, з іншого не може бути складено без отримання чи наявності інших вихідних даних. Відповідно до статті 26 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, отримання, підкреслюю, замовником та або проєктувальником вихідних даних визначено першим етапом порядку проєктування та будівництва. Підкреслюю, замовником або проєктувальником, бо далі будуть нюанси. Стаття 29 цього ж закону повністю присвячена вихідним даним і визначає, що основними складовими вихідних даних є містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки, технічні умови, завдання на проєктування. Виникає логічне питання: а які складові вихідних даних є чи можуть бути неосновними? Порядок розроблення проєктної документації на будівництво об'єктів, затверджений Мінрегіоном, фактично цитує положення закону, нічого не додаючи і не пояснюючи. І тільки у букварі проєктувальника, пам'ятаєте, це ДБН А223 2014, склад та зміст проєктної документації на будівництво, можна знайти необхідну інформацію. Пунктом 4.3 ДБН визначено, що складовими вихідних даних є й інші вихідні згідно з переліком, наведеним у додатку А, який за статусом є довідковим. Додаток цей так і називається «Перелік інших вихідних даних, які надаються замовником».
Хочу звернути увагу, що з назви додатку витікає, що ці інші вихідні дані надаються саме замовником. От вам і нюанс, про який згадувалось на початку. Гадаю, що для більшості слухачів, фахівців своєї справи, інформація з цього додатку не є якоюсь новиною. Так само, як і та обставина, що сформувати вихідні дані без участі проєктувальника, на мій погляд, неможливо. Ну от, наприклад, замовник має надати проєктувальнику дані для розроблення рішень з організації будівництва і складання кошторисної документації. Це позиція 5 додатку А. Звідки замовник візьме такі дані? Правильно, за результатами виконання передпроєктних робіт. Бо статтею 4 Закону України про архітектурну діяльність визначено, що для створення об'єкта архітектури виконується комплекс робіт, який у тому числі включає здійснення в необхідних випадках передпроєктних робіт. А буквар проєктувальника наводить визначення і зміст передпроєктних робіт. Це роботи, які можуть виконуватись до початку процесу проєктування для визначення принципових об'ємно-просторових та містобудівних рішень. Крім наведених у пункті напрямів, останній абзац таких робіт, який називається «Інші види робіт, необхідні для початку процесу проєктування», практично не обмежує рамки виконання передпроєктних робіт. Нескладно проаналізувати, що у числі навіть перелічених напрямів передпроєктних робіт немало співпадінь з позиціями, наведеними у переліку інших вихідних даних, що фактично переводить передпроєктні роботи у статус як мінімум доцільних, а для серйозних, крупних об'єктів будівництва у статус необхідних. Ризикну заявити, що передпроєктні роботи виконуються завжди. Інша справа, у якому вигляді і статусі, явному чи неявному. Для явного законодавча і нормативна база існує, що і хотів сказати. У переліку інших вихідних даних, які надаються замовником, перелічені матеріали, які надаються для проєктування у разі реконструкції чи капітального ремонту об'єктів будівництва. Це позиція 7. Серед них звіти з висновками про результати обстеження будівельних конструкцій. Це не випадково, бо згідно з пунктом 4.1 ДБН букваря проєктувальника не допускається розроблення проєктної документації при реконструкції та капітальному ремонті об'єктів без інструментального обстеження об'єктів.
Слід зазначити, що вимога щодо проведення обстеження об'єктів будівництва не включається до завдання на проєктування і виступає як окрема складова інших вихідних даних. В принципі, логічно, бо спочатку треба знати, на що можна розраховувати і що можна включати до завдання на проєктування. Хоча на практиці доводилося зустрічати і протилежне. Отже, обстеження має бути проведене до формування завдання на проєктування. Як це робити? Бо видів обстежень у нас декілька. Свого часу випустив публікацію на тему «Хто може проводити обстеження?». Це випуск інтернет-журналу «Будівництво без проблем» номер 1 за 2020 рік. Інтернет-адреса журналу вказана на заголовному слайді. Здається, нічого не змінилося. Тому наводжу деякі фрагменти. Справа в тім, що існує декілька видів обстежень, які встановлюються різними нормативно-правовими актами. Зокрема, це обстеження прийнятих в експлуатацію у встановленому законодавством порядку об'єктів протягом усього періоду їх існування, встановлене статтею 32 9 прим. 2 Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Але хочу звернути увагу, що дія цього порядку обстеження не поширюється на об'єкти, що обстежуються для виконання проєктних робіт. Далі, технічне обстеження в рамках будівельної амністії. На цю тему взагалі поговоримо колись окремо, але це воно стосується індивідуальних житлових будинків, садових, дачних, господарських будівель, які вводяться в експлуатацію по закону про будівельну амністію. Третє. Обстеження інженерних систем будівлі відповідно до закону України про енергетичну ефективність будівель. Четверте. Технічне обстеження для прийняття в експлуатацію самочинно збудованого об'єкту у випадку визнання права власності на нього за рішенням суду. Такий порядок і таке обстеження передбачено пунктом 10 порядку прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів. Ну і нарешті обстеження будівель, які підлягають реконструкції, капітальному ремонту в рамках передпроектних робіт відповідно до ДБН А223 2014, склад та зміст проектної документації на будівництво, який ми називаємо букварем проєктувальника. Десь, знову ж таки, в окремих випусках подальших розглянемо особливості кожного виду обстеження. Ну, а зараз тільки поки що те, що нас, власне, і цікавить.
Таке обстеження для проєктних робіт, воно було фактично завжди. Правда, завжди теж колись починається. У всякому разі, що вдалося знайти у тенетах світової павутини, так це будівельні норми 1985 року, вже майже 50 років тому, які таку норму містили. Переконаний, що існувала вона і раніше. Сьогодні, як уже згадувалося, це пункт 4.1 ДБН «Склад та зміст проєктної документації на будівництво», який говорить, що не допускається розроблення проєктної документації при реконструкції та капітальному ремонті об'єктів без інструментального обстеження об'єктів. Хто і у якому порядку здійснює таке обстеження? Будівельні норми не містять і, в принципі, не повинні містити норм щодо статусу виконавців обстеження. У цьому випадку доводиться застосовувати загальну норму, а саме статтю 17 Закону України про архітектурну діяльність, яка говорить, що відповідальні виконавці окремих видів робіт, пов'язаних із створенням об'єктів архітектури, проходять професійну атестацію. Перелік таких видів робіт і порядок професійної атестації встановлюється Кабінетом міністрів. Зазначений перелік, затверджений постановою Кабінету міністрів від 23 травня 2011 року номер 554, серед інших містить позицію «Експертиза та обстеження у будівництві». Отже, виконавцеві обстеження потрібно мати сертифікат. Такі сертифікати сьогодні видає в межах делегованих повноважень Всеукраїнська громадська організація Асоціація експертів будівельної галузі. Також будівельні норми прямо не вказують, у якому порядку має здійснюватися таке обстеження. Але очевидно, що це державний стандарт, який називається «Настанова щодо обстеження будівель і споруд для визначення і оцінки їх технічного стану». Повна його назва вказана на слайді, і чинний він з 1 квітня 2017 року. Визначена сфера застосування цього стандарту говорить, це пункт 1.3, що він поширюється на проведення обстеження об'єктів для діагностування їх технічного стану в періоди, зокрема, реконструкції, реставрації, капітального ремонту. Ну от поки що і все в цьому випуску. У наступному продовжимо процес моделювання, складання завдання на проєктування. Всім бажаючим бути у курсі нових випусків YouTube каналу «Будівництво без проблем» раджу підписатися на канал та включити повідомлення про нові випуски. До зустрічі!